Кожна людина, звичайно, згадує своє дитинство. Згадує батьків, згадує школу, згадує багато-багато сонця чомусь було в дитинстві. Ставочок недалеко, ліс. Згадується, мабуть, котенята, які раптом з'являлись в хліві. І вони чомусь так зовсім не хотіли виходити на спілкування. Там десь собі живуть і таке робили так, захищалися. <laughs> Згадується наш собака. Чомусь так жаль його, тому що з нашими переїздами так він і в нас залишився на одній із наших зупинок життєвих. І дуже мені згадується в дитинстві якраз мій брат Анатолій. Він був такий маленький, білоголовий хлопчик, і такий ніжний, добрий, і він і зараз дуже добрий хлопець. Згадується, тому що я собі думаю, от він маленький, себе так бачу в дитинстві, і ось ми зараз дорослі. Що б ми відповіли отим двом хлопчикам, які мріяли про велике життя, мріяли про якісь успіхи? Що ж головне, що цінніше? Чи оте беззаботне, чисте життя на природі, дитинство, і дуже складно все, що далі потім у людини. І я собі думаю так, що кожен з нас може повернутися туди. Можемо.
Як багато довгих років, все в дорогах я чомусь, і неспокій з усіх боків, наче винний щось комусь. Та нехай життя вирує, і міста кругом ростуть, тільки серце все сумує, до села все рветься в путь.
І повернусь я до свого села, де стежина моїх мрій пролягла, і повернусь я до свого села, де дитинство і душа ожива. Там ставочок біля церкви зачекався вже давно, як там тихо і спокійно, і кругом святе тепло, де хрущі гудуть на вишнях, там хатина у саду, все це рідне і найближче, скоро я до вас прийду і повернусь я до свого села, де стежина моїх мрій пролягла, і повернусь я до свого села, де дитинство і душа ожива.